Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії Сингента. Сьогодні в нас третє листопада дві тисячі двадцять першого року, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії Сингента на базі господарства Подільська зернова компанія, що у Волочиському районі Хмельницької області. Сьогодні завершальне наше відео по огляду е, посівів на даній локації. І я сьогодні приїхав подивитися, як же ж себе почуває посів озимого ріпаку на даній локації. Щодо посіву ріпаку, то він був посіяний сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року і вже через п'ять днів був внесений Dual Gold один і шість літра на гектар з кломазоном нуль двадцять п'ять літра на гектар. тринадцятого вересня був внесений фюзілад форте в нормі один сімдесят п'ять літра на гектар і в баковій суміші із сетаром нуль п'ять літра на гектар та інсектицидом карате зеон в нормі нуль дві літри на гектар. Як можна побачити на посівах озимого ріпаку, він себе дуже добре почуває, відсутні шкідники, відсутня забур'яненість на полі, хоча е, попередником е, на даній локації була озима пшениця. Ріпак на сьогоднішній день перебуває в нормальній фазі, це шість-вісім листочків, що посприяє його перезимівлі на двадцять другий рік. Колеги, вам бажаю гарних урожаїв і успіхів. Пока-пока.